Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Tesla Model X 2019 року випуску. Автомобіль в максимальній комплектації. Це перформанс-версія Ludicrous. Соточка. Дуже класно виглядає. Оригінальні легкосплавні диски встановлені на літній класній гумі. Тачка обслужена повністю з Америки. Взагалі без пошкоджень. Там був вандалізм. Встановили нові мозги в автомобіль та нову приборку. Повністю обслужена, без питань. Салончик перекинули під себе. Була чорна шкіра, зараз така бежева, дуже класно виглядає в охайному стані. Рідного пробігу 34 тисячі. Дерев'яні вставочки, задні дверки. Це прям фішка Тесли, це крилья. Три ряди сидінь. Все працює взагалі без зауважень. Задній ряд в охайному стані. Друзі, максимальна Тесла по класній ціні. Це не з ринку. Все працює, жодних помилок нема. Повністю все обслужено. Чекаємо, автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг.